В Ужгороді й надалі діє мораторій на підключення системи водопостачання та каналізаційних мереж до новобудов. Усе через те, що міські комунікації не витримують навантаження. В обласному центрі Закарпаття є 286 кілометрів водопровідних мереж і більша половина з них вичерпали експлуатаційний ресурс, тобто є аварійними.
Наразі технічні умови на будівництво багатоквартирних житлових комплексів не видаються. Це підтверджено рішенням технічної ради від лютого 2023 року. То, що ми бачимо, будується або ті об'єкти, які отримали містобудівні умови і обмеження до введення мораторію, а все інше – це лише або підготовчі роботи, або якісь перспективні інвестиції, які розраховані на те, що місто все ж таки побудує очисні споруди і буде можливість ці об'єкти приєднати.
Нагадаємо, в Ужгороді ціна за водопостачання та водовідведення як для юридичних, так і для фізичних осіб складає 42 гривні 86 копійок за метр кубічний. Такий тариф встановила НКРЕКП наприкінці 2021 року.